Що ви е, зараз представляєте якусь там силу і, і це все робите. Бо гайби то інших не було. Ви були що секретарем партійної організації десь? Він сказав, що з комуністичних часів прийшли люди і сиділи в залі і вимагали його е, ну, відставки. Хто ж, хто у нас ще там міг бути секретарем партійної організації? Я бачу там,
Я не знаю, про якого секретаря партійної організації ви ведете мову, але, але, але ми е, дійсно, Майдан вимагав його звільнення і звільнення як корупціонера, і наполегливо, і пікетували, і тому подібне.
то не я, то, то веде Маніліч.
І сьогодні нашому несприйняттю ну, практично немає меж, тому що те, що сьогодні відбувається, це просто знущання над судовою системою, знущання над громадою, коли люди, дивлячись прямо в вічі, заявляють, що захворів адвокат, і суддя змушений, значить, йти на поводу у цих, значить, визнаних уже першою інстанцією корупціонерів. Але ми почекаємо ще три дні. Але поряд з ним має бути ще і ті, хто прикриває, хто організовує цю справу. А той, хто його прикриває, організовує, це той, хто дав йому на сьогоднішній день відпустку за власний рахунок, значить, щоб він не маячив там по обласній раді, йому дали відпустку і зробив це голова обласної ради. Значить, так що е, в тому, що це відбувається, є якась частина і організаційних справ, і пана Гайнічерова. Але е, люди сьогодні прийшли, і цим ми показуємо своє несприйняття цих справ. Але рано чи пізно Катюзі буде по заслузі. Ми будемо стояти на своєму і вимагати.
А разом з ним хто може ще піти? Чи повинен піти зараз туди, звідки, звідки прийшли?
Звичайно, що повинен, звичайно, що в даному випадку вже має піти і голова обласної ради.
А депутати, депутатський корпус у нас складається, то...
О, про депутатський корпус то мови бути не може. Ми давним-давно вже вимагали розпуску цієї обласної ради і будемо вимагати. Хто би там що не говорив. Деякі говорять, що от Майдан виступає за те, щоб їх розпустити, то це є дестабілізація ситуації. Нічого, ми виступали і будемо виступати. Така обласна рада, шістдесят чоловік якої голосували проти своєї державності, проти мови, проти злочинного режиму.
Тобто, це, це, це ж фронтовик е- Курко каже, що, що ви дестабілізуєте.
Е, ну, <laughs> значить, треба всіх тих, хто не розуміє, що обласна рада має піти геть за ті свої діяння.
Виходить, і його також треба.
І Майдан буде на цьому стояти.
А чому вони вас не слухають?
Ви думаєте, що п'ятнадцятого січня завершиться ця епопея?
Що ви не маєте сили?
А вони нас не слухають через те, що вони надіються, що їхні часи ще повернуться, але цього вже не буде.
Юрій Олексійович, ви вірите в те, що п'ятнадцятого січня завершиться судовий процес?
Я сьогодні йшов і вірив, що сьогодні буде закінчення цього процесу. Тепер у мене віра в те, що процес п'ятнадцятого січня закінчиться, я віри не маю.
А які будуть,
На наступний раз захворіє ще хтось.
а які будуть дії громадськості тоді, якщо врешті-решт воно відбудеться?
Ну, дії громадськості будуть. Ми зберемося на Раду Майдану, обговоримо, але вони вже будуть далеко не такі гарні, законні і так далі.
Не в правовому полі буде.
Ми попередили про це сесію обласної ради.
Юрий Алексеевич, меня всегда один вопрос мучит. Вы когда были у Ванзарюка радником, вы же знали об этой справе, наверное, заранее.
Якраз тоді, коли я працював в Анзоряка радником, ми знали про те, що справа почалася, і, і ми тоді також приймали, ми також приймали, молодий чоловік, ви просто не знаєте, приймали і дуже активну участь в тому, щоб засідання відбулося, щоб була розглянута справа в повному об'ємі, і те, що було прийнято відповідне рішення, якраз воно було прийнято тоді, коли, значить, був головою обласної ради Ванзарюк.
Ну, тогда чего-то, но почему тогда не предпринимали эти дії? Это дотянули до этого времени.
За вимогою, до речі, так само Майдану.
Юрій Олексійович, але ви зі мною згідні, поки не буде перезагрузки рад, ніяких змін не буде реально.
Не знаю, за вимогою Майдану.
Ви зі мною згідні, що перевибори всіх місцевих рад.
Абсолютно, абсолютно.
Бо інакше.